Грудень – пора різдвяних та новорічних свят, пора надій на світле майбутнє. Саме цей місяць допомагає поринути у святкову атмосферу та хоч на хвилинку забути про жахливі реалії сьогодення. Такі моменти особливо важливі для переселенців, яких війна змусила покинути рідні домівки та зустрічати 2024 рік в інших громадах. Нещодавно у Мирнограді пройшов захід для ВПО, щоб ті мали змогу зрозуміти, що навіть не вдома про них дбають та пам'ятають.
І ми дуже розуміємо, це важливо для нас, тому що ми повертаємося до своєї історії. І також для людей, які покинули свої домівки, підтримати їх, порадувати їх. І особливо, коли ворожий чобіт топче і спопиляє нашу українську землю, ми повинні підтримувати дух нашого народу, нашу мову, нашу культуру.
На святковому заході виступили представники народного вокального колективу «Горлиця».
Вони теж з задоволенням відгукнулися на це, бо люди займаються, люди розвиваються, їм треба дарувати своє мистецтво.
Відвідувачі заходу зазначають, їм дуже приємно, що у такий нелегкий час є можливість порадіти простим речам.
Это очень хорошо, все равно надо какая-то отдушина людям обязательно.
Понравилось, мне все понравилось. Хорошо, что организовали для людей, потому что люди сейчас в таком состоянии, каждый на эмоциях, расстроенные, у кого-то, может, уже горе переживает, а мы за всех переживаем.
Сегодня нелегко радоваться, когда идут такие военные действия. Там гремит, там летит. И вроде бы и радостно, и вместе с тем это очень волнительно.
Для каждого человека очень важно, чтобы вот так собираться, поделиться своими невзгодами, радостями, хотя их сейчас мало.
Мирноград, грудень, 2023 рік.